При яких параметрах c рівняння має два різних дійсних корені? Пригадаємо, що квадратичне рівняння має два різних дійсних корені в тому випадку, коли дискримінант цього рівняння більший від нуля. Коли дискримінант дорівнює нулю, то корені однакові, а коли дискримінант менше від нуля, то коренів не існує. Отже, в нашому випадку дискримінант повинен бути більший від нуля. Це квадратне рівняння. Його загальний вигляд е, отакий: ax квадрат плюс bx плюс c. Тобто в нашому рівнянні коефіцієнт а це c плюс один, коефіцієнт b три c мінус два, c мінус c. Формула дискримінанта b квадрат мінус чотири а c. Підставимо в цю формулу наші коефіцієнти. три c мінус два в квадраті мінус чотири помножити на c плюс один і на мінус c. Розкриваємо дужки. Це квадрат різниці. дев'ять c квадрат мінус дванадцять c плюс чотири мінус чотири c квадрат плюс чотири c дорівнює. Зведемо подібні множники. дев'ять плюс чотири буде тринадцять. Це наш дискримінант. Він повинен бути більше від нуля. Так і напишемо більше від нуля. Залишилось розв'язати дану нерівність. Це у нас знову квадратична нерівність. Ми можемо замінити знак більше знаком дорівнює і отримаємо квадратне рівняння. Щоб його розв'язати, треба знайти знову-таки дискримінант. шістдесят чотири мінус чотири на тринадцять і на чотири. шістдесят чотири мінус шістнадцять помножити на тринадцять. Видно, що шістнадцять помножити на тринадцять більше за модулем, ніж шістдесят чотири. Отже, дискримінант тут буде від'ємний. Це значить, що дане рівняння не має розв'язків, але нерівність розв'язки має. Коли ми прирівнювали до нуля, ми намагалися знайти нулі функції, тобто точки, в яких парабола перетинає вісь х.
Якщо таких точок немає, а перед c квадрат стоїть коефіцієнт з плюсом, це значить, що функція має графік параболи, яка піднята е, гілками вгору, яка не перетинає вісь х, тому ми й не могли знайти розв'язки рівняння. Отже, вся парабола знаходиться в верхній півплощині. Це значить, що всі y більші від нуля. Тобто дана нерівність, ось ця, виконується при будь-якому значенні c. Да, тут можна замінити це на x, c. Отже, c належить проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або можна ще інакше записати: c належить множині дійсних чисел R.